Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Ford Focus 2013 року випуску, 1 літр у нас під капотом бензиновий двигунчик. Автомобіль у нас офіційно, присутня сервісна історія, купувалась в Україні, по кузову ціленький, охайний, по салончику не затертий. Позаду він виглядає ось так. Далі тут по лівій стороні все у нас чудово. У нас в автомобілі тканевий охайний салон, присутній третій підголівник. Є у нас склопіднімачі, електричне регулювання дзеркал, мультикермо шкіряне, салончик ось такий. Механічна коробка 4-5 ступенева, присутній кондиціонер, бортовий комп'ютер. Працюємо ми без вихідних, знаходимося Михайла Гришка 4А, метро Позняки. Авто продаємо в кредит, в лізинг, або можете приїхати та придбати його за готівку. Тому чекаємо на перегляд. Для тих, хто хоче собі нормальний офіційний універсал, це чудовий варіант.